Всім привіт-привіт, котятка! Мене звати Моніка і ви на каналі Kytsya toca. І сьогодні ми з вами обустроїмо обустройство е, кафе-кондитерське. Е, це обустройство мені прийшло внезапно, я його вирішила обустроїти, так як такого ще не було на моєму каналі. А давайте не будемо затягувати і поскорее начнем. Ну, перед тим ви поставите, поставте, пожалуйста, лайк, підпишіться на канал, напишіть коментарі, мені буде дуже приятно, если вы это сделаете. Ну що ж, давайте ми вже начнем. Я вам скажу, які комнаты есть в этом э, домике. Э, я обустраивала это обустройство в бесплатному чотирикомнатному домике. Так як він, мені здається, більше всього підходить к різним обустройствам. Найчастіше, якщо я обустраюю різні там кафе, ресторани, зали і так далі, то я обустрою в чотирикомнатному домике. Перша кімната — це вхід, там, де можна ставити вещи, заплатити за їжу і так далі. Вторая — это кухня. Там приготувати, вам готують тортики, всякі вкусняшки, кофе, чай і так далі. І третя — це зал, де можеш покушать, а четверта — туалет. Це обустройство я обустроювала час, і свою оцінку цьому обустройству я кладу дев'ять з десяти, а, так як мені здається, що тут дечого не хватає. Якщо ви знаєте, пишіть в коментарях. Мені буде, кстати, приятно, якщо я щось забула, може не так сказала. Хоч я тою стараюсь знімати, але все ж я теж допускаюся різних помилок і стараюсь це ісправляти. Прислухаюся вам, які відео ви хочете. Стараюсь знімати почаще. Я думаю, якби був актив на каналі, я вже знімаю рік, і в мене майже весь місяць відео виходило кожен день, але все ж активу не було. Потім начався останній рік навчального року, е, останній місяць навчального року. І ми писали різні контрольні і так далі, готувалися к, к останньому дзвонику. І в мене не було часу знімати відео, але все ж я старалась хоч коли якось випускати відео, хоч одне відео, два в тиждень.
Зараз у нас літо, у мене є більше часу, але все ж я вчилась до сьомого числа, до сьомого квітня, а випускний у мене двадцятого кві-, двадцять третього квітня. І в мене все ж зараз йде ще підготовка к випускному, я не дуже успіваю е, знімати відео, але я буду старатись, так як зараз ми тільки ходимо на репетиції, у мене вже є час, а я знімаю відео а, і постараюсь їх випускати. Так як я можу зняти два-три відео, а потім просто їх не випустити. Вони у мене будуть стояти, поки я їх не випущу той. Я думаю, що скоро я вже почну знімати, якщо може. Я зможу зняти там п'ять відео наперед і вже випускати. Ну, я постараюсь, якщо в мене вийде. А у мене зараз планшет у ремонті, і я знімаю на телефон, в мене пам'яті немає. Якщо його зроблять, надію, що його зроблять, що він не дуже сильно сі помив, він чомусь не включається. І я зможу зняти там п'ять відео, шість, сім чи навіть десять відео і випускати їх там через день, ну, щоб було надовше зняти, і я не знімала кожний день. А так як у мене на телефоні пам'яті мало, і плюс у мене на телефоні ще десь двісті фотографій і дуже много відео. І у мене пам'яті мало, і я не вспіваю знімати там весь час відео. І зараз е, вийшло нове обновлення. Я зараз це відео монтую, викладаю, роблю обложку, викладаю, потім ще одне монтую і знову викладаю, і йду знімати е, е, обзор, монтую і викладаю. Сьогодні вийде два відео. Я постараюся, щоб вийшло два, ну якщо не, то вийде одне. А завтра вийде обзор. Але я постараюся, щоб вийшло два сьогодні. І я вже сьогодні змогла зняти там відео на інший канал. Я зайшла недавно на свій старий аккаунт, е, канал на Ютубі. Він називається Містока, і там якось дуже раптово, там одне відео, але стали рости підписчики. А я хочу попробувати викласти туди хоч одне відео. Створила нову ос, дом, але зараз і так, і так все ж я видалила току, так як я граю на взломі і вийшло нове обновлення. І мені нужно скачати нову току, але у мене зараз немає пам'яті, тому я швидко ці відео, що в мене зараз є на каналі, викладаю і знімаю інші, щоб <laughs> скачати току. У нас залишається ще пару минут і далі все.
А, я вже сказала, чому мене не було на каналі. Щодо відео, коли вони будуть виходити або кожен день, або через день. Я ще постараюсь викладати відео там хоч через день. Ну, все ж я би хотіла, щоб вони виходили кожен день, щоб був актив і так далі. Але, може, подивимося. Але я, я може, все ж думаю, що я зможу знімати і по шість, і по сім відео в день, а просто їх скривати. В творчій студії YouTube е, є така можливість скрити відео і коли потрібно, його просто докрити, щоб могли подивитися всі. А я вже так пробувала. У мене є одне відео скрите, яке я його точно не викладу, а може і викладу. Ну, не знаю. Подивимося. Е, тому я постараюсь знімати і так. Чому мені дійшло, е, це аж тепер прийшло в голову? Не знаю. Значить, сьогодні мені треба зняти побільше відео. Але сьогодні я ще маю деякі діла зробити, тому я не знаю, чи я зможу. Але все же можно и так сделать. Посмотрим. Посмотрим. Извиняюсь за посторонние звуки, там машина гуркотит на улице. Е, і я зразу <laughs> говорю, аж е, я живу в селі, і зараз здесь куча-куча дел, поле і так дальше. І я постараюсь знімати відео, ну, постараюсь. Постараюсь. А також у мене якось зараз не дуже з току боку, я втратила інтерес до неї, але все ж знімаю, бо я дуже хочу, щоб, можу сказати, це моя мрія. А всім пока.